Четвертий Великдень під час Великої війни. День, який мав бути символом віри, надії на відродження, але щоразу все важче і важче підбирати слова. Весь світ завмер в очікуванні рішень, які нарешті призведуть до миру. Але з українського неба все сиплеться і сиплеться смертоносне залізо, забираючи дорогоцінні невинні життя. Воїни – наші супергерої. І кожного дня, попри втому, виснаження і подекуди розчарування, продовжують тримати фронт, продовжують прикривати небо. І роблять своє, не дивлячись ні на що, ні на порожні обіцянки, ні на недбалість чиновників, недопоставлену техніку і надважкі атаки ворога. Вони просто роблять свою бойову роботу. Роблять щодня. І в свята, і в будні. А що ж робити нам, як ніколи дбати про них і один про одного?
Паросток віри, попри важкі часи, проростає саме на щоденних маленьких справах, на підтримці своїх близьких, на теплому «як ти?», на мовчазних обіймах, а іноді на здатності витримати чужі сльози, на тому, скільки турботи і ніжності, віри в життя і уваги саме ти вкладаєш у допомогу, у підтримку тих, кому зараз важко і хто продовжує нести свій хрест.
І так, зневіра – це не наш шлях. Наш бути разом і не зупинятися ні на мить. В допомозі армії, в допомозі країні. І в тому, щоби вголос сказати правду, скільки б каміння не летіло у відповідь. І якщо тобі плескають в долоні та слідують за тобою, ти переконайся, що ти не ведеш тих, хто тобі вірить, на смерть або в рабство. Кажуть, коли помер Христос, то була найтемніша ніч. І плач чути було по всьому світу. І лише одиниці не втратили віру. І в цьому і є символічний сенс Воскресіння. Бо якщо ти йдеш крізь пекло, просто продовжуй йти. І адже на тому боці на тебе чекає перемога. І ті, хто мав спільну віру, тотожню силу і вперте бажання жити, якого було достатньо, щоб нам всім дійти. Христос воскрес! Воістину воскрес!